Чим цікавий набір компресора три в одному?
Дивимося. Перше. Міцний, зручний кейс, дуже компактний. Відкриваємо. Тут нас зустрічає одразу два чудових механізми. Перший — це в нас ось такий домкрат компресор, що живиться від дванадцяти вольт, універсальне, те, що потрібно для довгих поїздок. Все необхідне для підключення, саме шнур живлення на три метри та клеми, звичайно, у комплекті. Далі ось такий гайковерт і, звичайно, до нього всі необхідні головки. Головки двосторонні, це сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один та двадцять три міліметри. Вмикаємо та дивимося, як це все працює. Під'єднали до гайковерта, вставили головку та використовуєте в себе в авто. Підняли безпосередньо домкратом колесо, гайковертом відкрутили його, замінили, гайковертом ще раз закрутили та опустили домкрат. За необхідністю можна використати ось такий компресор, що влаштований у іншій частині нашого механізму. Підкачали собі колесо та поїхали подорожувати далі. А побачити весь асортимент компресорів можете на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Мерщій, переходьте.